Культиватор STIHL M H шістсот рекомендований для обробки щільних ґрунтів і робіт на великих ділянках. З потужним бензиновим двигуном він оброблює землю шириною до вісімдесяти сантиметрів за один прохід. Форма фрези дозволяє дуже ефективно та потужно перемішати ґрунт, прорізати старі коріння та посадковий матеріал та винести їх на поверхню. Для надійного та практичного використання всі компоненти виготовлені з особливо стійких матеріалів, таких як армована нержавіюча сталь. Пристрій можна легко переміщувати завдяки двом передачам вперед та одній задній передачі. Між різними ділянками культиватор можна переміщувати за допомогою колісної осі або розміщувати в положенні очищення. Завдяки цьому особливо легко чистити або міняти фрези. Чекаємо вас в магазинах «ТЕХНОЦЕНТР» за адресами місто Вінниця, вулиця Шмідта, двадцять два А та вулиця Пирогова, сто п'ятдесят чотири А.